Доброго дня, дякую і до побачення. Якось на сходах маленьку собачку Соню зупинила літня незнайома такса. Усі виховані собачки, суворо сказала такса, при зустрічі мають вітатися. Вітатися – це означає говорити доброго дня, привіт або здрастуйте та виляти хвостиком. Доброго дня, сказала Соня, якій, певна річ, дуже хотілося бути вихованою собачкою. І, вильнувши хвостиком, побігла далі. Та не встигла вона добігти й до середини такси, що виявилася неймовірно довгою, як її знову гукнули. Усі виховані собачки, мовила такса, мають бути ввічливими. І якщо їм дають кісточку, цукерку чи корисну пораду, мають говорити дякую. Дякую, сказала Соня, якій, звичайно ж, хотілося бути ввічливою та вихованою собачкою, і побігла далі. Та щойно вона добігла до таксиного хвоста, як ззаду почулося. Усі виховані собачки мають знати правила доброго тону і, прощаючись, говорити до побачення. До побачення! Крикнула Соня і, задоволена тим, що знає тепер правила доброго тону, кинулася наздоганяти хазяїна. Від цього дня собачка Соня стала страшенно ввічливою і, пробігаючи повз незнайомих собак, завжди говорила: Доброго дня, дякую і до побачення! Шкода, що собаки їй траплялися найзвичайнісінькі, і багато хто закінчувався раніше, ніж вона встигла сказати.